На двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року було близько дев'ятисот вулиць у населених пунктах. За цей період часу перейменовано більше семисот вулиць. Тобто залишилось зовсім небагато і бачимо динаміку.
Напевно, найдовша вулиця Ужгорода Гагаріна стала нарешті Карпатської України. Це дуже класний кейс.
Після вторгнення Російської Федерації на територію України цей процес, звичайно, активізувався, тому що всі вже завіси були скинуті і, я думаю, ні в кого вже не залишилося ніяких ілюзій на рахунок того, що оці маркери колишньої імперії, маркери колишньої радянщини, котра, в принципі, десь і призвела до того, що ми зараз маємо на своїй території цих загарбників, котрих успішно женемо на схід.
Щоб змінити свідомість людей, зняти ці таблички. З чого починати? З того, що було зроблено вже тридцять років тому. Коли ми здобули незалежність, більшість комуністичних назв було поміняно вже на наші патріотичні. Наприклад, Енгельса на Грушевського. Виходимо, знаходимо п'ять табличок Енгельса. І далі в такому ж плані. Знаходимо таблички Московська набережна, Ленінградська набережна. Це все, що, я кажу, вже по закону давно помінялося. Просто треба йти, знімати і ставити нові назви вулиць.
Заміна героїв тих, котрі були до цього часу, чомусь ще залишалися Ломоносови, Пушкіни, Гагаріни, їх заміняють сучасними нашими героями.
Коли це ми змінимо, наш інформаційний простір, він просто-напросто засяє новими барвами.
Закон прийнято, проголосовано, дуже він потрібен, він потрібен був давно. Закон – це завжди норми прямої дії. Перший пам'ятник Пушкіна з усіх Пушкіних після двадцять четвертого лютого був саме на Закарпатті демонтований, також було демонтовано воїнам-визволителям.
Загалом за цей час на території Закарпаття було перейменовано десь до дев'яноста різноманітних об'єктів. Це і ось Ватутін, Чапаєв, різноманітні радянські солдати, зірки, серпи молоти. Тобто величезна кількість різних об'єктів було демонтовано. Станом на сьогодні ще порядка сімдесяти об'єктів треба демонтувати.
Роботи багато, є пам'ятники, котрі е, мають певне культурне значення або де захищені авторськими правами, звичайно, там уже робота буде більш кропітка.
Загалом є позитивні моменти, що після широкомасштабного вторгнення були громади, які самі пішли одразу на контакт, там Довжанська громада, спільно коштом демонтували зображення Леніна на місцевій школі. Це Ясіня, які демонтували все буквально в перші кілька днів.
Ці процеси не могли би відбуватися без політичної волі, звичайно, керівництва.